Квіти України, флігель садиби Мурашка, квартал Добровольського, літаюча тарілка на Либідській. Що поєднує всі ці місця? Те, що незабаром вони всі можуть зникнути, як садиба Зеленських, яка була зруйнована забудовником у липні цього року. Це черговий випуск підсумків року від проєкту «В тіні каштана». І цього разу ми розповімо про ті історичні та архітектурні цінності Києва, які за результатами цього року збережуться лише у наших спогадах. Хто та як знищує пам'ятки та які об'єкти під загрозою у наступному двадцять п'ятому році.
Немає ні інтересу, ні політичної волі на сьогоднішній день захищати культурну спадщину в місті Києві. Немає. Воно відсутнє.
Заварюйте чай і давайте ж разом розберемось, кому вигідно руйнувати історичний Київ, бо в тіні каштана сховатися не вийде.
Говорить Київ, Київ, Київ.
На сьогодні в Києві є понад три тисячі історичних пам'яток. З них лише частина має такий статус на затвердженому містом чи державою рівні. І це ще не означає, що вони дійсно мають охоронний статус. Що це означає і як так сталося? Охоронний статус – це, по суті, єдиний правовий механізм збереження історичних будівель. Для його надання споруду мають визнати пам'яткою місцевого або ж національного значення, або частиною історичного ореолу. Але це не рятує від рук забудовників, як показує практика садиби Зеленських, яку нині можна побачити лише на архівних фото, бо з липня цього року від неї лишилась лише вхідна група і фундамент. Більше інформації про знесення цієї пам'ятки ми розповідали в одному з попередніх випусків, тому зараз на цьому зупинятись не будемо. Але там вже є нові подробиці історії, тому у цьому відео ми ще її згадаємо. На січень двадцять четвертого року у Києві офіційно було зареєстровано понад три з половиною тисячі пам'яток. Така кількість зазначена у міській цільовій програмі охорони та збереження культурної спадщини на двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки. Проте охорона і збереження – це точно не про Київ, і це, як виявилось, у столиці дуже різні поняття. Чому? Бо офіційно охоронний статус на рівні міста мають далеко не всі. Багато будівель відносять до списку так званих щойно виявлених об'єктів культурної спадщини. І вони роками чекають свої черги бути включеними до цього списку. За словами активіста Дмитра Пірова, таких у Києві нині більше двох тисяч.
Одна-дві облікові документації на рік. Це темп роботи департаменту сьогодні. Дістаємо калькулятор, беремо дві тисячі об'єктів, які без статусу, але мають історичну цінність, ділимо на дуже оптимістичний варіант дві облікові документації на рік, отримуємо тисячу років. Через тисячу років ми закриємо питання знищення історичної культурної спадщини в Києві.
Ми вже розповідали про загрозу для багатьох історичних місцин і будівель Києва раніше. Подивитися ці випуски ви можете на нашому каналі. Тож цього разу говоритимемо про ті, які до сьогодні не увійшли до наших випусків. Але згадаємо й одну, про яку вже розповідали – садибу Зеленських, бо ця історія отримала таке продовження, від якого волосся стало дибки. Коротко нагадуємо, забудовник дев'ятнадцятого липня двадцять четвертого року незаконно зніс садибу Зеленських. Активісти викликали поліцію, але вже було пізно.
Бо від будівлі майже нічого не лишилось. Прокуратура і Мінкульт тоді називали знесення незаконним. У КМДА тоді на фоні суспільного розголосу теж сказали, що вони дозволу не давали, це все забудовник винен. Але потім виявилось, що таки давали. А ще сказали, що подадуть на забудовника до суду, але не подали. Напевно, дуже зайняті, вносячи по одній-дві пам'ятки до реєстру на рік. Багато паперової роботи, самі розумієте, ух. І саме цей дозвіл від КМДА став причиною того, що Верховний суд визнав знесення цілком правомірним, і ніхто не понесе покарання за знищення цінного об'єкту.
Ось минуло півроку, і суд, порадившись, ухвалив е, визнати законним фактично ці містобудівні умови обмеження. Тобто, якщо говорити про те, от зараз триває кримінальне провадження та щодо забудовника, це жахливо. Це жахливо, тому що насправді це призведе, це не може призвести, це призведе до руйнування інших пам'яток.
За останні три роки Київ втратив за різними джерелами від двадцяти до шістдесяти пам'яток архітектури. Дмитро Піров називає цифру у тридцять одиниць. І тут ви скажете: агов, так ці три роки йде війна, прильоти ракет і шахедів точно не допомагають збереженню спадщини. І будете загалом праві, але є одне але.
В Києві з початку повномасштабного вторгнення близько п'яти будівель, п'яти історичних будівель постраждали від ворожих обстрілів. Водночас загалом знищено або суттєво пошкоджено більше тридцяти історичних культурних, більше тридцяти історичних культурних пам'яток. З них десь п'ять – це в результаті безпосередньо бойових дій. двадцять п'ять – це, це в результаті, та, в, в результаті прильоту бульдозера.
Тобто лише шоста частина – це дії країни-агресора. Підтвердженням цього є інформація на сайті Українського культурного фонду, де ведуть перелік пам'яток, що постраждали внаслідок дій Р Ф. Мапа культурних втрат, яка демонструє наслідки російської агресії. Більшість пошкоджень та руйнувань у Києві зазнали будівлі, які постраждали від влучання поблизу університету Шевченка десятого жовтня двадцять другого року. Проте так пощастило не всім. Будинок на Жилянській було частково зруйновано ворожим дроном. Та попри те, що з цього моменту минуло вже понад два роки, його ніхто так і не відновив.
Найбільш красномовний приклад – це оцей прильот, один з перших прильотів шахедів по Києву, коли на вулиці Жилянській, здається, сто шістнадцять, от, шахед потрапив в історичну будівлю. Історичний, історичний прибутковий будинок Йосифа Лева. Ось. І приїхав мер в той же день, подивився на цю будівлю і каже, ну, відновленню не підлягає.
Тобто, ну, у Львові, наприклад, коли там обстріли, да, там розбирають завали, проводять експертизу, розробляють проєкт, консультуються з фахівцями. Приїхав мер, каже, не, не підлягає відновленню. І місцеві мешканці, вони такі, ну, типу, ополчились проти цього, типу, ну, якби зруйнована частина будівлі, не повністю, навіть не половина будівлі, менше половини будівлі зруйнована. У Львові є приклади, як це все відновлюють. У, у Києві в результаті ворожого обстрілу, да, була зруйнована історична будівля, і міський голова каже, та ні, переселяйте звідси. І люди мають судитися з міською владою за те, щоб міська влада відновила, відбудувала їх будинок. Ну, це якось дивно.
І навіть петиції, які писали люди, не допомогли. А заступник Кличка Микола Поворозник в одному з інтерв'ю взагалі сказав, що вважає, що будинок треба повністю знести. Будинок старий, в ньому дерев'яні перекриття, його просто неможливо відбудувати. І нічого на його місці будувати не будуть. Там замала для цього ділянка. Ніякого будівництва там не буде. На мою думку, дім на Жилянській потрібно знести, а на його місці розбити сквер та поставити знак в пам'ять людей, які там загинули. І на цьому закінчити цю історію. І тут же виникає питання, так на чиєму ж боці в цій історії міська влада? Але про це трошки згодом.
Подобається відео? Ти також можеш долучитися до його створення. Щоб відео на каналі Каштан Ньюс було більше, а їхня якість кращою, підтримай нашу команду донатом. Стань голосом правди у Києві. Посилання в описі або за ку ар кодом.
Чисто математично виходить, що шкода для пам'яток від забудовників більша, ніж від окупантів. І якщо ви не бачите біля будівель бульдозерів чи ескаваторів, то це ще не означає, що вони в безпеці. Бо віднедавна вони вигадали новий спосіб вирішувати проблему того, що ділянки, де вони планують звести новий Ж К чи бізнес-центр, вже зайняті.
Так, якщо подумати, мабуть, парадокс, але менше руйнували в цьому році, менше руйнували будівель, але опанували якийсь новий підхід до цього всього питання звільнення ділянки від історичної забудови. Дуже багато будинків горіло. Це можна згадати історичну будівлю ясел на вулиці Дмитрівській, в Пущі-Водиці будинок горів, от нещодавно, буквально місяць тому. А потім е- на Татарці теж горіла будівля тисяча дев'ятсот першого року. Ну, мені здається, що вони прям ну, от, змінили, змінили підхід, і основний підхід зараз це все-таки підпалення будівель, так, щоб потім можна було сказати, що це, це не ми, це не ми, <laughs> це хтось там.
А за що зараз борються? А за що зараз ось...
І таких випадків дійсно багато. Грудень двадцять третього горів садибний житловий будинок на вулиці Ярославській, вісім. У тому ж році двічі горіла будівля за адресою вулиця Дмитрівська, двадцять три А. У липні двадцять четвертого в будівлі «Квіти України» сталася пожежа. Активісти тоді заявляли про підпал. А на початку серпня двадцять четвертого підпалили будинок на вулиці Волоська, п'ять. І все це або навмисні підпали, або так звані випадкові, або ні. Займання, а не влучання уламків ворожих дронів чи ракет. Загалом схема проста: підпал, обвал, новобудова. І винних не знайти, і відновлювати немає сенсу, якщо все вигоріло вщент. Наприкінці серпня руки підпалювачів дістались до історичної садиби Мурашка на вулиці Мала Житомирська, дванадцять, яка вже постраждала від пожежі у дві тисячі тринадцятому році, після чого звідти виселили майже всіх мешканців. Єдиний житель, який досі залишається у будинку, переконаний, його в такий спосіб намагаються витравити, аби знести будівлю, бо підпали повторюють регулярно ще починаючи з нульових. В старі часи питання, чи є будинок пам'яткою архітектури, вирішували профільні спеціалісти. Згодом, як і годиться, в правовій державі це стали вирішувати юристи. Але життя не стоїть на місці, і сьогодні, що є пам'яткою, а що ні, визначають забудовники. Кожного року в центрі міста щось горить. Це у нас традиція така, місто повинно розвиватися. Та настав час вивести з тіні тих, хто роками знищує історичну спадщину Києва. І це люди, більшість імен з яких ви знаєте давно. Але не напряму, а залишаючись в тіні.
Пам'ятки руйнує Асоціація девелоперів України. Ну, вони вибрали якогось непоказного голову, цього Євгена Фаворова, який роздає інтерв'ю про те, які погані активісти і як вони заважають пацанам жити. От, і, ну, дійсно, якби вони обрали там когось із цієї гільдії, та Ніконова, Молчанова, Столара, когось із цих людей, да? Ну, це б зразу б токсична була організація. Так вони поставили якусь непоказну людину, яка, ну, не є, не є якимось публічним, публічною особою, публічним бенефіціаром якихось забудов, і от він виконує якусь таку роль говорящої голови, яка розказує, ні, ну насправді не все так однозначно.
Євген Фаворов, керівник Української асоціації девелоперів. Її створили у двадцять третьому році девелоперські компанії. Ці компанії, як стверджують в асоціації, представляють абсолютну більшість ринку житлового будівництва Києва та значну частину ринку нерухомості України. І на думку Дмитра Перова та багатьох інших активістів, основна мета цієї структури і безпосередньо Фаворова – перешкоджати діяльності пам'яткоохоронців, бо вони активно борються проти блокування активістами будівництва і руйнування історичних об'єктів.
Власники проєктів роками отримують погодження, проходять усі дозвільні процедури, проходять голосування місцевих рад. Але коли всі дозволи є, а роботи скасовують чи блокують, це завдає колосальних збитків. Ці збитки мають компенсувати ті, хто створює подібні обставини. Це був коментар Євгена Фаворова виданню «Ліга.нет». І якщо пропустити питання культурної свідомості і особистого сприйняття, то дійсно варто зауважити, що у більшості забудовників є дозволи проводити роботи, і вони є не з повітря, а видані ка ем де а. Саме влада Києва роками не приймає генеральний план, погоджує десятки сумнівних де пе те, якими дозволяє забудовувати заповідні зелені зони, а також надає документи з містобудівними умовами, якими погоджує будівельні роботи на місцях історичних пам'яток. І що ж про це все каже міський голова Віталій Кличко, який і сам живе у історичній будівлі?
Мені здається, що він не те, що не розуміє цінності історичної спадщини, він більше лицемірить. Ну, тобто він сам цінує історичну спадщину, живе в історичній спадщині, але є якась ціна питання, яка превалює для нього над збереженням історичної спадщини. Він ловить кайф, він живе в історичному будинку в пам'ятці на вулиці е, Хмельницького, тридцять. Ось. Але інші будівлі історичні він готовий ними пожертвувати заради якихось більших цілей. Він насправді дуже компромісна людина. Але кожен компроміс, він має якусь певну свою ціну в цьому житті. І ціна компромісу культурної, з культурною спадщиною для нього нижча, ніж з новим будівництвом. Ось і все.
Підсумки у цьому випуску невтішні. Історичні будівлі руйнуються, чи то самі, чи то від рук, точніше, ковшів забудовників. ка ем де а не просто їх не зупиняє, а ще й видає на все це дозволи. Та будівлі можна врятувати. Для цього необхідно домагатись, аби їх таки включали до переліку культурної спадщини. Тому треба не давати посадовцям можливості відлинювати від своєї роботи і дотискати, аби потрібні рішення таки були прийняті. Лаконічно, серйозно і трохи іронічно. В тіні каштана.